Так, е, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось так наша кімната виглядає на сьогодні. В Харкові, нагадую. Отак тут лампи в нас стоять. Моя іграшка. Такі ведмедики, ще лампочка лежить. Кстати, цю розумну лампу Xiaomi я забрав сюди і вкрутив на кухню. В слідуючому відео покажу. Далі в нас тут подовжувач є, на який витримує три тисячі п'ятсот ватт. Гітара, мій рюкзак, отакий ліхтарик. Далі. Ось тут в мене гаджети всі мої зберігаються, всякі наушники, портативний фотопринтер і так далі. Так, далі ще один ліхтарик, сундучок з монетками, але вже старими. Так, поп-іт, ще монетки. Ось так. Ось такий вид з балкона там. Ось так. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.